Усім привіт! З вами Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у гру Find the Brainrot. Але ми не просто в неї будемо грати, бо грати це про... просто грати це не цікаво. Сьогодні ми будемо. Я вам покажу, як отримати багато. Ну як багато, три брейнрота, які зараз на обнові. І ви можете отримати навіть майже найкращий, найкращий секретний брейнрот. Зараз я вам покажу у індексі, хто це. У вас буде на заставці цей, от оцей буде на заставці у вас ем, Find the Brainrot ігри. І не тільки цей. І ось такий один ікс один, ікс один, ікс один. Ну і ви можете їх двох отримати. Я вам, я вам тільки що показав, що робити. Я вам тільки що оце пропригав, оце все зробив. Але щоб туди попасти, нам потрібно полетіти на оцій ракеті. Тому давайте зараз спробуємо набрати як більше пального. Його можна тут взяти. Нажимаємо отримати пального і йдемо до нашої, нашої ракети. Заливаємо. Продовжуємо далі. Так. Чим більше назберемо, чим краще. Адже нам його сімсот треба набрати. Ну, добре. Так, ну що, друзі, ми вже тут наповнили ракету пальним, тому заходимо в неї. Дивіться, ви, ви стаєте на оцей, на її ніжку. Або, хоча ні, нащо на неї ставати. Просто нажимаєте Join Rocket, там, де ви назбирали пального у ракету. Нажимаємо Join і ми летимо. Launch через один. І ми полетіли! Щас дивіться, як швидко полетимо. Я вже свого острову не бачу. Ну що ж, ось планета Земля. Перший брейнрот, який я, я хотів би вам показати, це оцей, не знаю, астронавт, я не пам'ятаю, як його звати. Але він у мене вже є, бо я вже проходив цей івент. Заходимо у бункер.
Ви бачите тут отого, оцього один ікс один, якого я вам показував. А зараз ви маєте пройти і хакнути оце, оці всі е, генератори. Ну, не генератори, а світло. Все стане червоним, а не зеленим. І все. І у вас буде найкраща секретка майже. Добре. Отут повторювання. Вам треба повторювати за оцими кнопками. У мене вже третій level. Четвертий. Так, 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 так. Ну все, друзі. Дивіться, якщо ви вже один хакнули, тут написано буде error, але ще не все хакнуто. Переходите до цього автомата і хакаєте далі. Дивіться, оце прям дуже важке. Вам потрібно постаратися, щоб його пройти. Готово, перший рівень пройдено. Не знаю, можливо, для вас він важкий не буде, бо я його проход... про, про, просто проходив і так швидко вже його проходжу. Хоп, хоп. Але досі я не розумію, він наче важкий. Це непросто. Ну все, друзі, я нарешті закінчив і все хакнув. Як бачите, усе червоне стало. Це вже ось от два екрани error. І ви отримуєте цього секретного персонажа. Заходите на середину та отримуєте його. І він у вас в індексі майже самий останній. Ну що ж, друзі, усім до наступних зустрічей. І всім пока.